Вітаю! Сьогодні хочу вам показати посилочку, яку я отримала від Бережнюків. Там не так багато, тому вирішила ще показати трошечки квітів. Уже відквіту, бачите, майже відквітували крокуси. А це мені сусідка вчора підкинула такого гарного помаранчевого, яркого. Такого в мене не було, жовтенький є. Ну, він уже відквіт майже. Він світло-жовтий. А ось у мої примулки, подивіться, які вже красуні. Ну, красуні це жовта. Жовта, світло-жовта. Але гарна. Це із серії Юлія. Так. Тут тільки чогось дві квіточки. О, а це тут ще не вигрібала. Це ось така. І рядом, поряд ще одна така. Отакі ось красуні. Що в мене тут ще? Тут у мене сходять, сходять. Ой, ось очитки чи седуми. Тут і матрона у мене, і варієгата. Оце чи не матрона? Ага, да, оце темненьке щось, він геть єлі-єлі поки сходить. Трошечки такий геть темний. Ось варігатний сходить гарно. Прямо гарно. Тут воно якийсь пустенький, треба буде прибрати. Так. І ще якийсь сорт, наче в мене є. Є, квітує грін, грін, щось з гріном. Мабуть, чи оце не він. Ну і звичайний. У нас пустився дощик, хоча обіцяли на завтра. І ось ось сходять мої ехінацейки, ось ось червоніють, бачите? Сходять ехінацейки. Ну так, дивлюся, все більш-менш, бачите ще. Так. І сінце лежить, що вкривала трояндочку. Так, що тут? Це ось також Юлія фіолетова. Багато-багато вона випускала бутонів, бачу, буде ще квітнути. Так, а це мої беларінки. Ну, кажемо, бал-, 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 балеринка, а правильно беларінки. І в них майже у всіх та у всіх є воно бутони. І я побачу, які вони будуть квітнути. Я це взагалі задоволена страшно. Десь бачила тут, а фірсфрост я бачила, що вже сходить хосточка. Ось о друга моя беларіночка. От у неї теж там є бутончики, недалеко я розгортала, є. О, там ховаються. Ось о третя моя. Дивіться, які гарні. Колір темний якийсь буде явно. Оно моя фірстрост. Дивіться, які лізуть, як же я обожаю, як оце сходять хости. Такі от. Краса така. І бур'янець є. Я ж не чіпаю, поки і листя не чіпаю, нічого, поки все не посходить, і тоді я його просто при... присапаю.
Ага, погано перезимували у мене горлянки. Одна, що по осені виписала, мабуть, взагалі не одійде. Так, і ось ще моя одна беларіночка. Ось. Беларіночка. А це вушкова. Це мені сусідка на день народження дарувала. Вона виростила з насіння, зараз трошечки її оберу зараз. Не показую вам руки, бо я тільки що садила те, що мені сусідка привезла. Кучу молодим і в перчатках, але тряпчаних, а руки однак замазала. Ось дивіться, яка в мене красуня. Гейхера. Вона з зими така. Даже я не знаю, не обиратиму тут листочки. Там в мене є, які пообирати, зараз покажу. І вона сливового кольору, і вона, ну, ампельна, чи як правильно рахується, вона така длинний випускає пагін. Оце ця і червона теж з цієї серії. Ось така. Ну, ця маленька, звісно. Так красуні всі. Ой, ось тут. Ця що зелена з білим і червоненькі такі в неї є прожилочки. Ну, літом їх немає, просто білі такі п'ятна, гарна, мені подобається. І ось така в мене красуня. Сорту не знаю, не скажу. Що тут у мене ще? Е, цей, що тінь полюбляє, ломи камінь. Надо вже отсаджувати. Отака красуня, вона така коричнева була по осені. Зараз він червоненьким якимось проглядає. Перезимували всі гарно. Всі гарно перезимували. Лайм мармелад. Єдиний сорт, який я знаю. Ага, ось у мене ще є така красуня. Це також лапчатка, трав'яниста або перстач. І така вона сива. Отакий кущик. Ось така. Тут треба оббирати, вже обрізати листочки, все жал... жалкую. Старенькі обрізати треба. Ось така. Ну, гейхери це, як і хости, щось таке дуже-дуже гарне. І ще дуже гарна в мене є хохлатка, зараз вам покажу. Тут треба і, ну, і квіт, квіти в хохлатки, ну, невзрачні такі. Сорт шоколад стар. Ось, бачите, одламалася моя ця, але ж є отака от красуня. Тут лист, тут лист просто безподобний. Спробую так вам ближче, подивіться, яка це краса. Баданчик. Тут баданчик прямо ловкий. Він минулий рік гарно квітував. Це таке ось цікаве вам вирішила показати. Листя я не прибираю взагалі, бо я ж як тільки все посходить, поприсапую це все. Отут всі тюльпани висапувала, викапувала перед тим, як садить, вони всі виросли. А тут у мене ось, дивіться, я думаю, що він з бутонами. Е, підождіть, це, це, це у мене рододендрон. Рододендрон Blue Tit або азалія.
Не знаю. Ну, я виписала як рододендрон. Блютіт. З маленькими квіточками. Але ж я думаю, що він мені заквітне. А це вкриті, не лякайтеся, це мої ще е, великолистяні е, гортензії вкриті. Я ще не розкривала. Ще й ноль є, бачу, тому я не розкриваю. Хоча треба хоч, ну я заглядала під одну, наче нічого. А на ніч тільки прикривати, а на день відкривати. Якщо ось до двадцяти обіцяють, то буду. На завтра, правда, шість чотири, то не буду, а тоді треба буде відкрити. Так, і по цю сторону, дивіться, отака у мене гейхера, вона така, наче, хто знаєте, бризнув на неї, от як, як малюють, так бризгами. І от вона така красуня. Ось така красуня, от я люблю темні. І така красуня. І тут хоч така ще й замучененька, ну і така красуня є. Ой, маленька. Ну, ось так потихесенько ми ростемо. Що тут ще є таке цікаве? Тут є ще така жовта. Гарно розпустилася, примула, дивіться яка. Ну, жовтий колір щось моя камера не хоче передавати. Але ж гарна, гарнюня така красунька. Пішла вже мимо, не могла вам не показати, яке це, яка це краса, оцей очиток Медендорфа. Ви подивіться, який він зараз гарний. Він влітку зелений з жовтим, а зараз ще з оцим помаранчевим, ну просто горить, в око кидається. Ось такий красун. Декілька кущиків буде на продаж. Так що тільки ще не отсаджувала. Буду отсаджувати. О, а цю треба стригти. Ще не, не стрижена. Ну, ще роботи хватає. Ось моя посилочка від Бережнюків. О, зараз витягну все і покажу вам. Я бігенько на новій пошті її передивилася. Отак ось запакована була. Зараз покажу все. Ой, отак буде по одному. Дивіться, це пухироплідники. Подивіться, які в нього вже бруньки гарні розпущені. Ой. Я дивлюсь на свій пухироплідник, то у мене тільки-тільки з'являється, а це гарний. І це пухироплідник сорт Little Devil. Побачила я його у Надійки, цей сорт, і закортіла його, щоб був і у мене. Канал Надійки. Сад мрії Надії. Надії, якщо не, я не помиляюся. О. От такий. Ну, непоганий, непоганий. Ну, от горщик, бачите, як, як у Бережнюків завжди. Ну, ще й непогано на цей раз спаковано, я вам скажу. Так.
Достаємо далі. Далі. Буду розрізати прямо при вас ось. Ой. Тут даже розв'яжеться. Тут даже розв'яжеться. Зав'язали в кульок та і все. Що тут у нас? О, о! І це даже непогано. А це в нас хоста Diamond Like. Якщо я не помиляюсь, вона блакитна. Дуже гарний лист, блакитна хоста. Щось ось збоку лізе, не знаю що. Ну, я вам скажу, даже дуже-дуже непоганий. І горщик це, мабуть, це один, так я думаю. Бо то П дев'ять. Класна, ура! Задоволена. Ще й три точки росту, наче, якщо не помиляюся. Ну, якось так. Далі йдемо. Я ж казала, посилочка невеличка, так що я вас довго не затримаю. О. Так, слідуще щось. Ох, ну тут просто земля. Тут я не бачу нічого. Не знаю, що з цього буде. Це, мабуть, ехінацея. Да, ехінацея Lemon Drop. Ой. Буду висаджувати, подивлюся. Ну, поки я нічого не бачу, хоча мої ехінацеї на вулиці вже сходять. Майже всі. Поки розстроєна. Що далі будем, буде, поки буду вас тримати в курсі. Далі. Всі розв'язуються, так що я навіть не стала розрізати. Бо я пухироплідник розрізала. Так, ну, ось ж, якщо ехінацея є, то вона є. Бачите? Ехінацея Бре... Брейбері енд Еріам. Це, якщо не помиляюсь, така двоколірна. Я постараюся вам в кінці відео вставити фото. Ну, тут це ж є, а там що то? Даже не знаю. Так. Ну, якщо що, сфотографую і вишлю їм. Так, ну і все, ехінацея, я ж її бачу. Ехінацея, ехінацея, ехінацея. Зараз подивимося, що тут. Блубері. Ну, читайте, бо щось не, не зрозуміло. Але вона така <clears throat> чорничного кольору, по-моєму, якщо не помиляюсь, квітка повинна бути. Ну, і цю видно ж.
О, і це хоста. І теж є точка росту непогана. Дивіться, яка гарнюня. Ну, гарнюня ж. Ну, нічого ж не можу сказати. І це в нас хоста. Ось така, дивіться. Ой-ой-ой, хочу показати. Зараз я одвину. І ще раз цейки. Ось. Так. Глаз бачу. Стайнент глаз, якось так. Ну, ось, оце все гарне п'ять, а це, звісно, розстройство. Не знаю. Прямо не знаю. Таке відчуття, що його перевернули і тут запхнули, як попало. Ну, от таке в мене відчуття. Попробую витрясти і подивитися, що там буде. Буду, однак, в землю висаджувати. Ось така покупочка. В принципі, я задоволена, крім оцеї ехінацеї. Ще така трапилась ситуація сьогодні на новій почті. Пішла ж отримувати, кажуть, будете перевіряти? Не буду перевіряти. Перевірила, бачу, що все на місці і більш-менш наче ж нормально. Ну, я ж не розпаковувала геть кульочки, я при вас їх розв'язувала. А біля мене люди, ну, так думаю, що мама з сином. Посилочка така височенька, як тубом, теж чую, вона, ну, рядышком геть стоїть і каже, що хіба сюди влізло чотири дерева? Ну, каже, зараз розпечатаємо, подивимось. Відкривають вони посилочку, а я свою перевірила, повертаю голову, а там прийшли дубці. Вона каже, це щось не то. А я ж питаю, а що ви виписували? Вона каже, персик і штамбові шовковиці три штуки. А там, ну, граб, звичайний граб. І уже вони, ну, відмовилися, прийшла свою забирати, а вони сказали, що вони відмовляються. І я прочитала на оцій же упаковці, що це Файнофрукт фірма. Так що дивіться, от такі бувають ситуації. Ну і на цьому все. Поділилася, показала трошки вам своїх квіточок. Буду вдячна вам за вподобайки, за коментарі. Намагатимусь всім відповісти. За те дякую велике за те, що дивитесь. Все обов'язково буде Україна. Дякуємо нашим Зе Се У і до скорої зустрічі.